І знову сумний церковний дзвін кличе усіх нас, щоб ми виконали наш християнський обов'язок і у сьогоднішній світлий воскресний день зустріли воїна-героя, який віддав життя за кожного із нас.
Він впав, щоб ми встали. Він помер, щоб ми жили. І сьогодні кожен свідомий християнин-українець має ту велику повинність віддати шану новітньому герою, а разом із ним усім героям, які віддають життя за велику перемогу в ім'я свободи і незалежності нашої батьківщини. Улюблені у Христі, брати і сестри, довгою була остання дорога новоубієнного нашого героя Валерія. Цей сьомий день місяця лютого сколихнув усю найближчу родину, усю парафіяльну спільноту і всіх, хто знав великого героя, сина, батька, чоловіка новоубієнного Валерія. З дня на день розривались серця найрідніших в очікуванні, коли ж зустрінуть найріднішого, а разом із рідним співчували і страждали усі, хто знав новоубієнного Валерія. І ось настав той день, коли дзвін сповістив, що до рідного дому, до рідної церкви, до рідної громади повертається новоубієнний Валерій. Сьогодні, зустрічаючи новоспочилого, ми пройшли цією останньою дорогою з новоубієнним попри алею героїв, де викарбувані імена усіх, хто віддав життя своє за нашу батьківщину. І так би хотілося, щоб на цій алеї більше не було викарбованих нових імен. Але ми бачимо, яка безжальна диявольська війна, яка триває на нашій землі. І кожного дня ми зустрічаємо знову і знову тіла наших героїв, яких віддаємо у руки милосердного Бога, а тіла їхні передаємо матінці землі.
Сьогодні дуже часто ми чуємо такі слова: «Герої не вмирають». Але, на жаль, вмирають герої, як і фізично віддають своє життя за нашу батьківщину, так і в той час після їхнього відходу, їхньої жертви за усіх нас, коли ми перестаємо за них пам'ятати, з молитви засилати і їхню геройську смерть шанувати, вмирає і пам'ять про них. Тому у сьогоднішній час ми усі повинні дивитись ні на що, не дивитись під яким партійним квитком, не дивитись, під яким ми стягом, не дивитись, в якій ми конфесії, а об'єднатись разом заради спільної великої перемоги нашого українського народу. На жаль, ця боротьба йде вже не рік, не 10, а вона точиться століттями. Але ми незламні, і нас не подолати і не знищити цієї великої нашої національної свідомості. Нехай милосердний Господь, який подолав смерть, страждання, помер ради нашого спасіння, але і третього дня його гріб славно засяяв славою, нехай допоможе усім нам, нашому народу, пройти цю хресну дорогу, ці страждання, і щоб так, як воскрес Христос до нового життя, щоб воскресла і наша багатостраждальна матір Україна. Сьогодні можна багато що говорити, але, напевно, ми вже втомлюємось від щоденних сумних похоронних процесів. Але не повинні ми ні втомлюватись, ні зневірюватись, ні падати духом. А чим більше проливається, на жаль, тієї крові наших героїв, тим ми більше повинні стати до борні, до праці і молитви заради великої перемоги.
Ми сьогодні виконуємо цей наш великий християнський обов'язок, хоронячи цього воїна, який міг спокійно сьогодні проживати, який у часі повномасштабного вторгнення не був тут у рідній оселі. Для нього не прийшла повістка, щоб він ішов захищати батьківщину. А він, живучи і працюючи з 2017 року за кордоном, повернувся в Україну і сам добровільно, як великий патріот і громадянин батьківщини, став на захист України, поставивши захист батьківщини вище від своїх планів, мрій та земних інтересів. Новоспочилий Валерій, який народився в місті Броди, все дитинство, юність, навчання, молоді роки проходили у нашому місті. І після навчання він, повернувшись до рідної домівки, тут працював, мріяв про щасливе майбутнє, одружився з дружиною Оксаною, народили і виховали тих двох прекрасних дітей. Здається, тільки жий і будь. Але тут це сповіщення про війну зовсім перекреслило сімейні мрії і плани. 27 лютого 2022 року новоспочилий воїн вступив до добровольчого формування Бродівської територіальної громади. Служив у складі 125-ї окремої бригади сил територіальної оборони. Був на посаді командира мінометного розрахунку. Старший сержант. Він виконував бойові завдання в районі Лиман-Кремінної, а з серпня 2023 року оборону нашої батьківщини, наших кордонів у Харківській області, де сьогодні точаться ті несамовиті бої, де ворог хоче прорватись, щоб знищити нашу Україну і усіх нас. Але коли був у великій боротьбі ізраїльський народ, то Макавеї, великі полководці, промовляли, бо не від кількості війська буває перемога на війні, але з неба приходить сила. І ось ми віримо, молимось і знаємо, що новітні герої, кров яких оросила нашу багатостраждальну землю, вимолять у милосердного Бога з неба сили для наших воїнів, щоб не тільки тримати оборону, але і здолати ворога, і здобути велику перемогу. 7 лютого цього року у бою у Харківській області він був ветераном війни, учасник бойових дій і вже в цей час нагороджений медаллю за патріотизм. Це є та земна нагорода. Але ми молимось і віримо, що його чекає та небесна нагорода, той нетлінний вінець у Царстві Божому. У сьогоднішній день, улюблені у Христі брати і сестри, дорога родина, дорогі воїни, побратими, дорогі друзі, знайомі, дорога наша влада, новоспочилий воїн прощається з усіма.